Сьогодні ми поїдемо по самій поганій дорозі на планеті і подивимося, яка машина саме прочніше пройде це. Внезапно їхала старенька Нива. Вона мала проїхати, і її машина ідеально підходила до цієї дороги. Вона їхала. А, то зачем тогда про це говорити? Ну спокійно їде, але ні. Некоторий час вона почала застрявати, і вона впала з траси. Потім їхала Міго скора помощь. Їй треба було якнайшвидше, але вона швидко їхала, тому що вона мега бистра. І вона дуже швидко ганяла, щоб пройти це якнайшвидше і повернутися до обичної дороги. І в неї все ідеально підходило. Вона їхала собі, але внезапно вона застряла і не по неї не получилось. А внезапно їхав якийсь чувак на своїй чотирці. Він хотів якнайшвидше проїхати це, але він так їхав повільно, бо ця машина не для такої траси. І ця машина сразу вже остановилася. Потім їхав детектив. У нього його машина не, по, не до таких дорог, але вона хорошо справлялася. Але він один раз вдарився через камінь, а другий вже через дерево. Він закінчив це швидко. Ну нічого.